Наприкінці січня до співробітників поліції надійшло повідомлення від жителя обласного центру про те, що його пограбували. Зі слів потерпілого, він ввечері повертався додому, коли ззаду до нього підбіг невідомий і вирвав з рук телефон, в чохлі якого була банківська картка.
В ході розслідування вдалося встановити особу злочинця. Ним виявився неодноразово судимий житель міста Тернополя тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Дана особа загалом перебувала в місцях позбавлення волі більше вісімнадцяти років.
Як з'ясувалося, зловмисник наприкінці минулого року вийшов із в'язниці та перебував під домашнім арештом. Оперативники спільно зі слідчими розшукали його у Київській області. Під час слідчих дій поліцейські встановили причетність фігуранта ще до двох злочинів – крадіжки майже двадцяти п'яти тисяч гривень з банківської карти чоловіка, якого він пограбував, та шахрайства.
Виявилось, що в кінці січня дві тисячі двадцять четвертого року дана особа, перебуваючи по вулиці Торговиця неподалік автовокзалу в місті Тернопіль, під приводом перевірки грошових купюр, заволоділа шахрайським способом грошовими коштами на суму дві тисячі п'ятсот гривень.
На автовокзалі у Тернополі зловмисник шляхом обману заволодів грошима жителя Тернопільщини, який поповнював свій мобільний рахунок. Аферист підійшов до нього зі звинуваченням, що він розрахувався фальшивими купюрами. Відтак сказав, що потрібно перевірити справжність банкнот. Потерпілий погодився, вони разом пішли до обмінника. Шахрай взяв у чоловіка дві з половиною тисячі гривень та сказав йому зачекати, після чого зник з його коштами.
За даними фактами відкрито кримінальні провадження за частиною першої статті триста п'ятдесят сьомої, частиною другої статті сто дев'яностої, частиною четвертої сто вісімдесят п'ятої та частиною четвертої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Даній особі повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із визначенням розміру застави.
Триває досудове розслідування. Увага! Співробітники Тернопільського районного управління поліції розшукують невідому жінку, котра сімнадцятого лютого здійснила крадіжку товарно-матеріальних цінностей. Подія трапилася у приміщенні одного із магазинів на вулиці Руська. Камера відеоспостереження зафіксувала зловмисницю. Правоохоронці звертаються до громадян. Якщо ви впізнали дану особу або знаєте її місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість двісті сімдесят шість двадцять п'ять п'ятдесят дев'ять або на лінію сто два.